Апеляційний суд Києва сьогодні прогнозовано відмовив екс-міністру внутрішніх справ Юрію Луценку та його адвокатам у задоволенні їхньої апеляційної скарги на обвинувальний вирок Печерського суду столиці. Як відомо, той визнав Луценка винним у службовій недбалості у кримінальній справі про незаконне продовження стеження за одним зі свідків у справі про отруєння екс-президента Ющенка. Таким чином, столичний апеляційний суд залишив без змін рішення суду першої інстанції. Хоча, як сказав головуючий суддя Олег Присяжнюк, один з трьох служителів Феміди висловив окрему думку щодо цього вироку Луценкові, якого сьогодні ж етапували назад до Менської виправної колонії, що на Чернігівщині. На думку одного з лідерів опозиції Олександра Турчинова, замовники судового процесу спеціально зробили так, щоб цей вирок судді винесли саме сьогодні, двадцять другого листопада, у річницю помаранчевої революції, щоб у такий спосіб додатково принизити Юрія Луценка, який був одним з активних ватажків протестів кінця дві тисячі, кінця дві тисячі четвертого року. Ось як роботу суддів апеляційного суду Києва оцінив сам підсудний Юрій Луценко, чий арешт та утримання під вартою Європейський суд з прав людини визнав незаконними.
Але саме ви троє, от зараз, ви знищуєте правову державу. Ви знищуєте елементарну можливість потрапити в Європу. Я вас не стидаю. Думаю, що це не має ніякого сенсу. Я це роблю для тих інших, хто сьогодні про все це почує. Щоби шістки, мерзотники і ідіоти в цій країні знали, їм буде названо по тому, як вони себе заслуговують. І всі вони отримають своє покарання. Я не сумніваюся, що є вихід із цієї ситуації, ситуації беззаконня в країні. Цим виходом є прийняття закону про люстрацію прокурорів, слідчів та суддів, чиї дії визнані Європейським судом порушенням прав людини. Держава Україна програла за останні роки п'ятсот таких процесів.